Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Як мене чути, будь ласка, напишіть, чи гарний зв'язок. Дякую, рідненькі, що зачекали. Сьогодні пізніше повернулася з церкви, з вечірнього богослужіння, тому починаємо трошки пізніше. Все добре, дякую. Молимось за нашу рідну Україну, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наш український народ, благаємо, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас ззовні, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників. Ми благаємо Господа, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, а нашим воїнам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. Ми молимося за них, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує нещадно, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів з нашого боку, чи воїнів, чи загроза оточення, будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми благаємо Господа, щоб Господь втрутився і допоміг, і послав на поміч нашим воїнам-захисникам всіх ангелів своїх, всі своє воїнство і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки і щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном своїх ангелів, щоб вони охороняли і захищали і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зробили їх невидимими для ворога. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників і всіх людей наших порятував, бо життя людей – це найцінніше, найбільший дар, який дарований нам Господом.
Ми благаємо, молимо Господа, щоб Господь благословив наше військо українське на успішний наступ, щоб благословив кожного нашого воїна, всіх командирів, всіх командуючих, головнокомандуючого, щоб Господь створив, вчинив всі умови сприятливі для нашого наступу, і погодні, і природні, і щоб вся необхідна зброя для цього була доступна нашим військам, і щоб наші воїни остаточно здобули перемогу над ворогом, повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. І щоб повернулися додому живими і неушкодженими з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, за мирних жителів наших, які постійно перебувають під обстрілами ворожими в прифронтових і прикордонних наших містах і селах, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, Кривий Ріг. Вся наша Україна під загрозою обстрілів ворожих. Благаємо Господа, <clears throat> щоб Господь благословив наші війська ППО і сам своєю могутньою правицею закрив з неба і захистив усі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб всіх людей наших порятував Господь від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, щоб Господь <clears throat> відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив нарешті Господь смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується. Благаємо, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися обміни полоненими, щоб відбулася скоро перемога наша. І щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб полегшив їх страждання, тамував їх біль, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися і катувати людей наших. Ми віримо, що всі вони повернуться, ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла.
Молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які вболівають за Україну, які чекають визволення, які з нами разом всім серцем моляться разом з нами. Вони в постійній небезпеці перебувають там, під тиском окупаційної влади, окупаційних військ. Тож благаємо, молимо Господа за них, щоб Господь опікувався ними, щоб ангелів своїх поставив поряд з кожним, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої і від всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимося за всіх наших людей, хворих, поранених, скалічених, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, які отримали поранення, каліцтво, контузії на полі бою, і де б вони нині не перебували всю хвилину, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб Господь утамував їх біль, страждання, полегшив їх, покращив їх стан. І за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань всіх людей наших, щоб зцілив їх душі і тіла, і руками лікарів, руками рятувальників дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діток, викрадених, вивезених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Особливо молимо за наших діток, Матінку Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці, поки вони там, на чужині, щоб вона захищала і берегла їх під покровом своїм святим від злих людей, від небезпеки, всіх недобрих впливів, від усякого зла. І допомогла, посприяла разом зі святим Миколаєм, чудотворцем, щоб всі дітки наші повернулися якнайшвидше додому, на свою рідну батьківщину. Ми молимося за всіх наших матерів і за всіх людей наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь підтримав їх в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб Господь утішив їх тривоги, полегшив біль їхньої розлуки зі своїми рідними, і щоб благословив Господь кожному дочекатися живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей якнайшвидше.
Також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій і на окупованій території, щоб Господь давав їм всім сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце, і миру всьому світові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть і біси від лиця тих, хто любить Бога, хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів, силу розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами. В руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі справи й наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого, Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир, справедливий, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і все благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо Ти, Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм.
Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти.
Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися. Бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні й всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді і в стражданнях. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення, зцілення милістю Господньою. Хай кожен знесилений, зневірений, втомлений відчує укріплення Духом Святим. Ми передаємо всю силу молитв наших, все тепло наших сердець, нашу вдячність, наш низький уклін нашим воїнам, які там, на передовій, в холодних окопах, боронять наше право на життя, на свободу, право жити на своїй рідній землі. Ми всі в боргу перед ними, тому молимося за них, донатимо на ЗСУ. Тримаймося, молімося, віримо і поборемо. Ми доручаємо в руки всемогутні Господні наших воїнів, самих себе і один одного, всіх наших людей, наш український народ і нашу рідну Україну доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш Отець Небесний, як наш люблячий Батько, порятує, збереже, допоможе і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі, дарує перемогу нашим воїнам і процвітання і благоденство нашій рідній Україні. Тримаємося, єднаємося, допомагаємо один одному, молімося і поборемо. Слава Господу Богу нашому! Слава Матері Божій! Слава Україні! Христос посеред нас!